Відчинені двері, вибиті вікна. Нежитлова двоповерхова будівля на вулиці Пересопницькій у занедбаному стані. Багато років нею ніхто не користується. Нещодавно це приміщення виставили на аукціон. Ціна питання менше семи тисяч гривень. Коли ця інформація стала публічною, викликала шквал обговорень у соцмережах. Понад п'ятсот квадратних метрів в центрі міста з наявними комунікаціями, які відключені від мережі. І хоча й будівля потребує ремонту, користувачі соцмереж закцентували увагу на малій ціні продажу – менше семи тисяч гривень.
Ото хапуги, їм аби за безцінь увірвати.
Подуріли можновладці, на фронт їх, хай там окопи продають.
Відремонтувати за кошти міста замість бруківки і зробити центр реабілітації для наших героїв.
До дві тисячі тринадцятого року у цьому двоповерховому приміщенні розташовувалася лінійно-санітарно-епідеміологічна станція Рівного Львівської залізниці. А нині будівля пустує і радше нагадує смітник. Відтак у фонді держмайна Рівненщини вирішили виставити занедбану будівлю на продаж. Очільник установи Кирило Бережний пояснює, запропонована ціна у шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень є лише стартовою, формується щороку по балансовій вартості приміщення.
Це стартова ціна об'єкта, стартова, а стартова є балансовою по закону. Тобто за тридцять років України і взагалі сто років будівлі воно замортизовано до семи тисяч гривень вартості. Ну це нормально, бачили фотографії і тому подібне. Але ніяким чином ціна стартова не буде корелюватися з ціною продажу цього об'єкту.
Кирило Бережний переконаний, в кінцевому результаті нежитлове приміщення вдасться продати з аукціону за мільйони гривень. Втім, додає, новий власник таку ж суму муситиме витратити і на ремонт будівлі.
Ринкова вартість цього об'єкту буде значно відрізнятися від того, що ми маємо на старті. А вартість ремонтних робіт фактично буде така, яка буде вартість цього об'єкту. Тому якщо хто, хто хоче скинутись там на шість тисяч разом з сусідом, то це трошки не та ситуація, щоб викупити цей об'єкт.
Експерти припускають, перші торги з аукціону можуть і не відбутися через велику кількість учасників. Це пов'язано зі стартовою ціною. Натомість керівниця громадської ініціативи Мирослава Примак вважає, саме нежитлове приміщення у даному випадку не приваблює потенційних покупців. Мова йде насамперед про земельну ділянку.
Чому виходять на торги такі непривабливі зовнішньо будівлі, але привабливі, інвестиційно привабливі земельні ділянки. Через низьку вартість будівлі потім, відповідно, може скористатися той, хто Придбає таку будівлю своїм правом першочергового або викупу, або, відповідно, в інший спосіб оформить на себе земельну ділянку і буде робити там що завгодно. Можливо, навіть будувати багатоквартирний будинок. Все залежить від зонування, від призначення земельної ділянки.
Цільове призначення даної земельної ділянки – будівництво та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Натомість новий власник із самим приміщенням зможе робити, що йому заманеться. Перший аукціон відбудеться двадцять першого червня. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.